Як можна покращити швидко свій внутрішній стан за допомогою простих таких технік, але їх треба просто зробити. Ви знімете наслідки стресу, ви зможете зібрати свої думки докупи і бути в гарному стані. Що ми робимо? Дивимось простір перед собою, сідаємо рівненько, грудина розкрита, підборіддя на себе і шию витягуємо догори. Відчуйте об'ємно все своє тіло від стоп до маківки. Тепер беремо м'ячик і підкидуємо перед собою. Можна взяти що завгодно. Коли ми дивимося у простір, вже наші думки починають заспокоюватись. Відчуваємо своє тіло і відчуваємо, як змінюється наш внутрішній стан. Зробіть так декілька хвилин і відчуваємо, як тіло поступово все більше розслабляється. Дуже важливо не тримати себе в напрузі, а дати тілу природньо розслаблятись. Саме виділяйте моменти, де тіло розслабляється. Все, наступне. Починаємо рухати очима вліво, а увага рухається вправо. І дуже повільно міняємо рухи то в одну сторону, то в іншу. Увага рухається в протилежну сторону від рухів наших очей. При цьому відчуваємо, що відбувається в нашому тілі. Відчуйте, як тіло все більше і більше розслабляється. І відчуйте, як ваш внутрішній стан змінюється. Дуже рухаємо повільно. Можна дивитись у простір перед собою, рухати, як начебто прожектор. І другий варіант — можна малювати лінію. І важливо не перескакувати із точки А в точку Б, а начебто ми все помічаємо перед собою. Але увагою не пригаємо туди, у зовнішню, а ми стараємось саме увагу спрямовувати то вправо, то вліво. При цьому відчуваємо своє тіло і як змінюється відчуття в тілі, як змінюється внутрішній стан і як заспокоюються думки. Це дуже проста вправа. Супер! І тепер третій крок. По-перше, відчуйте, що відбулося, і починаємо рухати увагу по руці. Ми від плеча рухаємо по зовнішній стороні увагу, начебто малюємо олівцем по своїй руці. Потім внутрішньо малюємо олівцем по внутрішній частині своєї руці. Зовнішній, внутрішня. І таким чином ми повільно рухаємо увагу, можна закрити очі або дивимося у простір перед собою і рухаємо. Дуже проста вправа, але відчувайте, як під вашою увагою ваша рука починає розслаблятися. Рухаємо, не відвлікаємось на думки, рухаємо увагу по руці.
Можна об'єднати це з диханням, можна просто рухати увагу по руці. Або робити на вдосі, піднімаємо увагу по внутрішній стороні руці, по зовнішній видих. Вдих по внутрішній, видих по зовнішній. Зробіть так 10-15 разів і відчуйте різницю в лівій і правій руці. Ви можете відчути, що ця рука стала більш вільною, більш прозорою, більш легкою. Всі почуття стараємось помічати. Може з'являтися навіть тепло в руці. Тепер зробимо на другу руку. Тепер зробимо на праву ногу. Відчуваємо, як міняються почуття в нозі. Те ж саме робимо на ліву ногу. Тепер робимо по периферії всього тіла. Ми рухаємо увагу від тазового дна і по задній частині тіла вздовж нашого хребта до маківки, потім знизу, зверху вниз до тазового дна. І таким чином просто рухаємо і відчуваємо, як об'ємно наше тіло все розслабляється. Робимо так декілька разів. І тепер відчуваємо об'ємно все своє тіло від стоп до маківки. Відчуйте, як одяг торкається нашого тіла. Відчуйте, як тіло дихається. І відчуйте свій внутрішній стан, і відчуйте, як заспокоюються думки, і ми вже не в думках, ми можемо помічати свої думки і не відвлікатись на них. Супер! Ми зробили декілька хвилин, але прямо зараз відчуйте, як змінився ваш внутрішній стан. Якщо тренувати таку здібність, повертати увагу в своє тіло, потім починати свідомо керувати своєю увагою, а потім, коли увага наша усвідомлена, ми можемо її спрямовувати, ми можемо розслабляти глибинно своє тіло. Ми можемо допомагати собі відновлюватись після стресів, входити в глибинний стан розслаблення і почати керувати своїми думками, пропрацьовувати свої програми, фокусувати увагу свідомо на тому, що ми хочемо, а не на тому, що думки підсвідомо починають нами керувати. І ми будемо проактивними по відношенню своїх внутрішніх станів, по відношенню своїх думок і по відношенню своїх дій. І наше життя буде покращуватись все більше і більше. Якщо ви хочете більше технік, котрі допоможуть повернути увагу в себе, навчитись бути в контакті із собою, Пропрацьовувати свої програми, перестати попадати в ловушку свого розуму, а почати спрямовувати розум туди, куди хочеться. Якщо бажаєте, приєднуйтесь на інтенсив, і там є всі практики, котрі вам допоможуть проясняти свої цілі на рівні душі і рухати їх вперед. По всім питанням пишіть мені в директ.